Мова кожного народу неповторна і своя. Гнім гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я.
На своїй природній мові і потоки гомонять, зелені клени у діброві по кленовому шумлять.
Со.
Солов'їну барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Ко.
Берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас.
Місячне сяйво і спів солов'я, піоні мальові, шоржини моря брилянтів. Це мова моя, це мова моєї країни.
Яка у ній сила і кличе сія, яка у ній мелодія лине, в натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України. Ти сурми на сонці, ти стягів гаї, ти вибухів огнених повна. Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Разом щастям і журбою, зеленим листом шелестить, у небі ясім над водою, нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить, тож мови рідної своєї не відцураємося ні на мить.